Серед нас є люди, які прикидаються порядними людьми, але за ними стоять скалічені життя дітей. Це справжні вовки в овечих шкурах. В них своя мережа, спільний почерк, і вони прикривають один одного. Серед них є впливові люди, на них працює ціла мережа журналістів, які прикривають та виправдовують їх. Осередок цієї мережі знаходиться в Росії, але має своїх адептів в Україні, в Чехії, в інших країнах Європи та в С Ш А. Стає ще більше відомо про інших адептів цієї мережі. Ось, наприклад, чеський громадянин Якуб Яхл, про якого вже знято два документальних фільми, де дорослі і діти свідчать про його злочини. Жахіття полягає в тому, що він збирав гроші у людей на нібито допомогу дітям Танзанії. А насправді він, за словами свідків, гвалтував маленьких дітей, обколював їх наркотиками, щоб вони були слухняними, знущався, бив та різав їх. Але справу по ньому досі не було почато, що викликає багато запитань, адже про нього вже стало відомо на міжнародному рівні. Тим часом зараз в Чехії виходять статті журналістів, які підтримують його і виправдовують. За всіма ознаками вони є спільниками цієї мережі. Ось вам інший приклад, але з України. Олексій Святогор, який купляв для сексу малих дівчат з дитячого будинку за їжу, який не поніс за це покарання і зараз знаходиться на свободі. При цьому залякуючи людей, які говорять про нього правду, що ви хоч знаєте, хто за нами стоїть. А тепер я розкажу про засновника цієї організації, яка працює під прикриттям Р П Ц та є підрозділом Ф С Б. Олександр Дворкін, засновник та президент РАЦИРС. Він є професором православного Свято-Тихонівського гуманітарного університету. Його студенти розповідали страшні речі, як він змушував їх до Б Д С М з копрофілією. Діти не могли себе захистити ніяк, бо у Дворкіна є свої люди в правоохоронних органах і навіть у високих колах влади. Також люди писали і на форумах. Обслуговували вночі банкет у приватному секторі під Петербургом. Людей було близько тридцяти. Нам сказали, що там будуть важливі особи після якоїсь великої конференції. Серед них Дворкін, міністр юстиції та ще якісь іноземці. Близько опівночі ми доставили їм їжу і багато алкоголю. Коли я вивантажував останні ящики, побачив, що у двір заїхали два мікроавтобуси. З них вийшли діти років восьми-дванадцяти, не старші. І священик у рясі теж вийшов разом із ними та повів їх усередину через інший вхід. У мене питання, якого біса діти на нічній гулянці? Це що, дитячий хор? Церковні пісні співати цим п'яницям посеред ночі? Зверніть увагу на дату. Повідомлення було залишено шістнадцятого травня дві тисячі дев'ятого року. Саме п'ятнадцятого-шістнадцятого травня дві тисячі дев'ятого року проходила конференція антикультової організації «ФЕКРІС» в Пітері. Саме тоді було обрано віце-президентом ФЕКРІС Олександра Дворкіна на три наступних терміни. За антикультистами стоїть стільки болю і страждань людей, те, що я вам розповіла сьогодні, це лише мала крихта того, що вони роблять. Це ж діти, найбеззахисніші. Має відбутися міжнародний трибунал і всіх цих п***ьків засудити.